В ефірі Evening News мене звати Олександра Ширко. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Верховна Рада проголосувала закон про відновлення е-декларування з правкою президента. Зміни передбачають негайно відкрити фінансові звіти державних мужів. За відповідне рішення проголосував 341 народний депутат. Попередню редакцію законопроєкту, яка передбачала закрити реєстр на рік, Володимир Зеленський ветував. Про це главу держави просили в петиції. Вона зібрала рекордні понад 83 тисячі підписів. В кожному нашому випуску новин є скандальні історії з закупівлями. Не виключено, що після відкриття реєстру декларацій доведеться додати ще одну рубрику. Вона буде присвячена тим, хто на цих тендерах нажився. Важко відстоювати свободу слова, коли є проблеми з власною свободою. Підозрюваний у держзраді нардеп Нестор Шуфрич більше не очолює парламентський комітет з питань свободи слова. Таке рішення підтримали 258 народних обранців. При цьому Шуфрич залишається звичайним членом комітету. Виконувати обов'язки голови поки що буде парламентар від «Слуги народу» Євген Брагар. Пропозиції щодо постійного очільника комітету під куполом розглядатимуть наступного тижня. Хороші новини сьогодні прийшли не тільки з Верховної Ради, а й з тимчасово окупованого Криму. Там був приліт по російській військовій частині під Севастополем. За даними місцевих, у ній стоять антени, можливо, засобів радіоелектронної боротьби або радіотехнічної розвідки. До того ж, жителі півострова чули вибухи в районі Інкермана та аеродромів у Бельбеку і Качі. У відповідь армія РФ розпорошила аерозолі димової завіси і традиційно перекрила проїзд Кримським мостом. Ну а стовп густого чорного диму, за словами окупантів, височив над травою, що зайнялася. На жаль, відлуння війни наздоганяє наших громадян на давно звільнених територіях. В Іванківській громаді на Київщині загинув чоловік. Його «Жигулі» наїхали на міну в лісі. Зазначу, з початку широкомасштабного військового вторгнення росіян наші піротехніки знешкодили майже 432 тисячі вибухонебезпечних предметів. Присяга Гіппократа, звісно, важлива, але 6 тисяч доларів – це 6 тисяч доларів. Таку суму за безплатну операцію озвучив родичам пацієнта завідувач відділення урології в одній зі столичних клінік. Якщо грошей не буде, медик погрожував позбавити хворого кваліфікованого медичного догляду. Перевертня в білому халаті викрили і затримали правоохоронці Києва в його ж кабінеті під час отримання хабаря. Замість зелених купюр Ескулап отримав кримінальне провадження і підозру у вимаганні.
Ще одна пам'ятка архітектури в Києві опинилася під загрозою. Поліція склала адміністративний протокол на художників. Ті намагалися створити мурал на вулиці Січових Стрільців. Щоправда, забули взяти дозвіл у міської влади і мешканців будинку, на якому почали малювати. Як виявилося, споруда, яку перетворили на полотно для картини, має охоронний статус, а отже, змінювати вигляд фасаду заборонено. Стінопис на тепер не завершений, тож повністю зображення оцінити не можна. Проте можна розгледіти пару. Чоловік схилився над жінкою, він тримає її на висоті над дахами будинків. Стоять вони біля скульптури пелікана та його дитинчати. Місцеві вже встигли охрестити мурал несмаком і вульгарністю. Відстороненій начальниці відділу управління освіти Дніпровської райдержадміністрації Ользі Дроздовій повідомили ще одну підозру. Цього разу в розтраті 1 300 000 гривень на закупівлі стільців для укриттів. Першу підозру, нагадаю, чиновниця отримала через свою ж ідею закупити до сховищ 12 електричних овочерізок по 130 тисяч гривень за штуку. Тепер столичні прокурори знайшли ще одну сумнівну закупівлю, за яку відповідала Дроздова. Згідно з матеріалами слідства, стільці для сховків вона придбала за завищеною вартістю. При цьому проігнорувала факт, що пропозиція учасника не відповідала ринковій ціні. Загалом незрозуміло, що намагалася обставити Дроздова – укриття чи власну кухню. Нині екс-чиновниця під нічним домашнім арештом. А от якщо запобіжний захід змінять, можемо тільки уявити, як вона буде здивована. Хоча би тим, що в СІЗО немає її улюблених овочерізок. На що витрачати гроші, коли в укриттях вже є барабани, овочерізки і стільці? Відповідь дає комунальний «Київзеленбуд». У Голосіївському районі хочуть привести до ладу Дідорівський ставок. За майже 5 мільйонів гривень. Кругленька сума піде на те, щоб скосити траву, облаштувати місток і встановити свердловину. Устигнути треба до Нового року. Чи доцільно косити траву перед зимою і як проводити роботи, якщо ставок замерзне? Такі питання мали б поставити самі собі київські чиновники. Проте, здається, вони цього не зробили. Проте про доцільність своїх тендерів подумали в іншому комунальному підприємстві. Київський центр розвитку туризму передумав облаштовувати дві фотозони за 600 тисяч гривень. Рішення пояснили тим, що врахували умови сьогодення і пообіцяли надалі оновлювати туристичну інфраструктуру столиці коштами інвесторів. Чиновники також запевнили, що в громадськості немає жодних підстав хвилюватися.
Але з цим твердженням ми готові посперечатися. Так звані умови сьогодення, на які посилаються чиновники, не завадили продовжити тендер на виготовлення бронзових макетів туристично привабливих об'єктів. Його оголосили 1 вересня. Про цю закупівлю ми вже раніше розповідали. Нагадаю, майже 2 мільйони гривень комунальники хочуть витратити на макети скульптури засновникам Києва, театру опери та пам'ятника Тарасові Шевченку. В цьому тендері вже є переможець, тож поки що без нових фотозон, але наприкінці листопада можемо піти роздивлятися новенькі бронзові мініатюри. А як виявилося, популяризувати туристичний Київ можна і без 2 мільйонів. Для цього достатньо одного песика і трохи смаколиків для нього. Управління туризму і промоції КМДА оприлюднило ролик для туристів, у якому екскурсію містом проводить коргі на ім'я Ллойд. Маленький гід показує найцікавіші місця столиці України. За сюжетом милого відео Ллойд тікає від господаря, щоби погуляти Києвом, смакує вуличною їжею на Поштовій площі, ганяє голубів перед дзвіницею Софійського собору, фотографується на Андріївському узвозі і гуляє Майданом Незалежності. І врешті знаходить свого господаря в парку Шевченка. Триває великий благодійний тур незламною країною «Воля». Вчора музикант вразив своєю енергетикою Кременчук. Сьогодні зібрав повний зал у Кропивницькому. Це вже 12-й концерт Михайла Грицкана в рамках туру. І всі відгриміли з аншлагами. Кожен виступ не лише неймовірне музичне шоу, що не залишить нікого байдужим, це й шанс допомогти Збройним силам України. Під час першої частини туру Михайло Грицкан зібрав і передав на потреби наших захисників понад 3,5 мільйони гривень. На черзі останній виступ в рамках туру «Воля». Завтра Михайло Грицкан вийде на сцену в місті Дніпро. Не прогавте й свій шанс побачити це на власні очі. Генеральний партнер великого благодійного туру незламною країною «Воля» – телеканал Ukraine World News. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтесь також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. QR-код нині на екрані. На цьому в мене все. Для вас працювала Олександра Ширко. Побачимось.